Життя у стилі КНУКіМ. Під такою назвою пройшов звітний концерт творчих колективів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Таланти вишу приймала сцена Російського драматичного театру. Після десятирічної перерви Миколаївська філія Київського національного університету культури та мистецтв поновила традицію проведення звітних концертів. І ось уже другий рік поспіль демонструє миколаївцям свої таланти, які залюбки приймає сцена Російського драматичного театру.
Ми хотіли показати, які щасливі, талановиті, успішні наші студенти. Ми показуємо всі жанри, ми показуємо всі абсолютно тут представлені будуть напрями підготовки факультету мистецтв, дизайн. Ви побачите цікаву колекцію одягу, музичне мистецтво, як інструментальне, так і виконавське. Ну, звичайно, культурно-дозвіллева діяльність, наші режисери також представлені будуть в якості ведущих цікавої режисерського задуму та концепції. І хореографія, як народна, так і сучасна.
Такі творчі звіти – велика подія для вишу. Вони не тільки мобілізовують колектив, але й дивують прихильників новими досягненнями та відкривають нові таланти. До звітного вечора колектив вишу готувався протягом року. Розповідають, номерів безліч. Всі помістити у програму не вдалося.
Мы не ударим грязью в лицо, потому что все работают с душой, с любовью. Вот кафедра дизайна сегодня такие костюмы нам предоставила, очень красивые, очень такие гармоничные. Кафедра культурно-досуговой деятельности у нас сегодня очень хороший номер, это пантомима про любовь. Также мне очень нравится работа музыкальной кафедры, народный хор наш имени Шпачинского. Очень хорошие ребята, очень хорошо поют. Мне кажется, что мы очень хорошо справимся со своей работой.
Атмосфера вечору, настрій артистів та глядацької зали ще раз підтвердив, що КНУКіМ – майстерня талантів, а життя у стилі КНУКіМ яскраве. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».